Поговорити, як не дивно, про шарик. Да, не в смислі про кульку, як таку. І навіть не про собачку Шаріка, а про шару. Чесно. Тому що саме шара, так би мовити, у нас досі, так би мовити, сама актуальна тема. І оскільки я веду свій канал завжди з уклоном на політику, то, звісно, ми поговоримо про шарик в межах політики. Так що вмощуйтесь зручніше, бо дуже цікаво, правда, дуже-дуже-дуже соромно. Мені прилетів один коментар, дивлячись на який я просто, от як подивилася на нього, так і випала. Тому що, ну, не можна, так би мовити, так не розумітися на політиці. І потім ті самі люди мені будуть пред'являти, що, мол, ага, а ти там щось не так кажеш в політиці. Розумієте, народ, у нас, так би мовити, оця тема шаріка, так би мовити, тема просто дайте і все безвозмездно, вона в політиці виглядає, скажімо, відверто, ну так собі, щоб не сказати, що це взагалі повний аут. Я вже приводила декілька прикладів на тому, що думає Європа. Ну як, Європа, будучи, так би мовити, консолідованою системою і сумішю різних країн, тим не менше, вона в переважній більшості соціальна структура. І Європа все ж таки вона з радістю допоможе нужденним, будь-яким іммігрантам. Це є у європейській політиці. Але це не може тривати вічно. Ну, тобто це треба якось пам'ятати, що Європа вам допоможе якось один раз. Але очікувати, що Європа вам допоможе і на другий раз, і на третій, і на четвертий. А ще тим більше переносити цю, прости мене Господи, політику на США – це взагалі повний абзац, товариші. І особливо, коли ця вся справа стосується ленд-лізу. Я отак як подивилася, як історик, так і подумала. Да. Ну, тому що ленд-ліз, він в принципі не безкоштовний. Розумієте, от чого я за ленд-ліз? Тому що ленд-ліз – це стабільне постачання зброї.
Ну як, ми з одного боку кричимо, що нам потрібне постачання зброї на фронт, з іншого боку, ми як політики ніфіга не чухаємося. І наші лідери думок також, як правило, мовчать в тряпочку. Ну, як вони то лялякають, як бешені принтери, але по суті вони мовчать в тряпочку, оце що характерно. Тому я вам буду набридати і лялякати, щоб показати цим любителям ля-ля тополя в політичній сфері, що, так би мовити, одним тільки ляляканням ви, мужики, далеко не поїдете. Щоб не сказати, що вас на першій же ж зупинці зупинять і конкретно так вставлять. Але добре, не про це зараз. Тобто немає жодного розуміння у наших політиків, як працює політика. Я двома руками за ленд-ліз. Тому що я, будучи істориком, я розумію, що ленд-ліз – це, звісно, не панацея від усіх бід. Це також варто десь собі записати. Що ленд-ліз у нас це не панацея, що власне виробництво зброї при ленд-лізі має бути. Воно просто необхідно. Тому що, знову ж таки, спиратися на один тільки ленд-ліз, це, так би мовити, треба мати взагалі, так би мовити, макітру замість черепної коробки. Тобто це взагалі повний абзац, товариші. А в нашій ситуації цей абзац, він, я не знаю, він навіть не в квадраті, він в кубі. І те, напевне, куб такий цікавий, геометричний, багатогранний такий. Не знаю, хто дружить з геометрією, уявіть собі, це такий суперскладний. Навіть не куб, а вже там гексогранник, наприклад. Тобто у нас такий рівень абзацу от просто в розумінні ситуації в армії, просто на рівні політики. Розумієте, не кожен, хто йде в політику, взагалі-то якось її потягне трішки. Але, знову ж таки, не про це, не в цьому відео. Тобто політика сама по собі, вона складна структура. А тут наші піонери приходять з шариком і кажуть нашим західним лідерам, а дайте нам все на шарик. Он Володимир Зеленський не дасть збрехати.
Біля на сьогодні 800 мільярдів руйнацій в Україні. Заморожених активів російських 300 мільярдів. Всі кажуть, що ви будете робити, якщо Трамп не буде вас підтримувати фінансово? Де ви візьмете зброю? Як ви будете захищатися? Я вам відповідаю. А можна нам взяти 300 мільярдів, які належать нам, Можна ми візьмемо 300 мільярдів, підтримуємо наших людей і купимо на ці гроші в усіх країнах світу зброю? Можна ми самі будемо вирішувати, яка нам потрібна зброя? Можна ми самі будемо вирішувати, що з цими грошима робити? Можна ніхто з країн Європи не буде блокувати ці гроші? Можна нам їх віддати? Можемо ми віддати просто квартири людям, які їх втратили квартири і не змогли знайти для себе життя, поїхали за кордон.
Чесно, я б його послала б з його 300 тисячами. По-перше, це не його 300 тисяч. Ці гроші, точніше 300 мільйонів, а не 300 тисяч. Ці гроші не Володимира Зеленського. Це раз. По-друге, ну я вже мовчу про те, що це гроші Російської Федерації, але тим не менше це конфісковані активи. І поки, так би мовити, людина, яка цими активами не розпоряджається, не дасть, так би мовити, нам повне плече, ми будемо при своїх інтересах. Ну це ж треба розуміти. Розумієте? Це просто треба розуміти, що наші західні партнери, мало того, що нам нічого не винні. По-друге, де наша поведінка? От розумієте, оцей от піонер з шариком зараз буде у нас, так би мовити, головною подією цього ролика. Ну а як це розуміти? Це що, розумієте, цей шарик, він уже на Шаріковщину тягне. Ну це просто гра слів, але і вона, так би мовити, в тему впишеться. Тому що у нас повний шарик, повне, ну, це неадекватне сприйняття, що Захід нам, по-перше, щось винен, по-друге, що нам Трамп щось винен. Ну, я про Трампа ще поговорю. Я розумію, що у нього є там свої інтереси. Але справа в тому, що а ми що можемо запропонувати Трампу? Окрім нашого бажання великого-великого шарика. Політики мої, вас би в дитячий садочок в ясільну групу, от тільки там діточки вашого рівня. Тобто ви не потягнете навіть старшу групу в дитячому садочку. Там же ж складні задачі. Наприклад, їде дядько на машині, вгадайте, що там за історія. У вас банально уяви не вистачить відповісти на це питання. Точніше, там навіть не питання, а якось охарактеризувати зображення дитяче.
Ви розумієте, наскільки у нас все оце погано? І оце отакі люди у нас, так би мовити, політики. Звертайтеся до них на ви, по батьковій пошепки. Кажіть, які вони там потужні, незламні. А нічого, що фронт у нас сипеться. У нас це як, нормально? А що у нас на Курщині робиться, там ні в сказці сказати, ні пером описати. Це при тому, що я ж вам казала, народ. Я ж вам казала про Курську операцію. Ще тоді, коли ви там ура казали, товариші, що ми там наступаємо на Курщині. Я казала, що це, так би мовити, просто ефект несподіванки. Так от, любі мої товариші, ефект несподіванки в Курській області минув, якщо ви не помітили. Те, що Путін буде видавлювати нас із Курської області, можете навіть не сумніватися. Понтів не вистачить, пустого базікання не вистачить. Це все взагалі нічого по-хорошому не вирішує в політиці, в грамотній грі, де ви не тільки язиком тіліпаєте, а ще й трішки думаєте, як не дивно, головою. Розумієте, народ? Оця вся фігня на постному маслі, оця вся наша пуста балаканина, плюс бажання Сяріка, ну це просто абзац. Ну це просто, у мене просто слів немає. Я не розумію, от чим ми думаємо. Розумієте? Всі говорять про те, що фронту бракує зброї, притом фронту бракує зброї, строго говоря, від початку війни. Але добре, у нас не був період, де у нас було плюс-мінус там насичення зброї, там невеличке було вікно, тим не менше. Дехто з професійних військових каже, що ми дарма тоді пішли в контрнаступ, що ми, якщо чесно, толком не заземлилися. Ну, тобто, якби ми заземлилися, там укріпилися, то можна було б тоді десь щось трішки подумати. А так як ми отримали зброю відразу ура, товариші, то маємо, що маємо, товариші. Чесно. Так що юним піонерам зараз буде велике-велике вітання. Ну, тобто ми начхали на саму логіку війни. Це ж при тому, що ми ж не живемо в першому столітті до нашої ери, де правила війни якось були ще досі не визначені. Розумієте? Це не перше, не третє і навіть не четверте століття.
Розумієте? Тобто людство пройшло певний етап розвитку. Так, він малий з точки зору розвитку геологічної структури, але з точки зору людства цей шмат історії досить таки значний. Ми на нього начхали. Уже скільки раз військові і дотичні до військових люди кажуть, що взагалі-то правила війни писані кров'ю. Ніфіга то не доходить до наших політиканів. Зовсім не доходить. І те, що ви можете наступати на ворога, я про це також казала, але тільки від оборони, тобто жоден ідіот не робить наступ з голою дупою. Жоден ідіот, це тільки наші ідіоти, тільки, так би мовити, наше національне надбання. Пишаємося нашими ідіотами при владі і тими ідіотами, яких цих ідіотів не можуть охарактеризувати за 2 роки війни такої повномасштабної йде третій рік. Коли ми вже повноцінно програємо, ні, ми досі віримо в шарик. Звісно. От саме те, що нам треба, це вірити в шарик. Більше нам вже ж нічого не треба. Тобто у нас досі мусолиться тема, що США нам мало того, що винні, так вони ще винні безкоштовно. У мене питання, Трамп про це знає, що у вас таке чудове мислення? Ну, як Трамп то здогадувався, і здогадувався ще давно до президентства свого другого. Він відразу сказав Зеленському, ну, на наш переклад, чи ти, товариш, трішки не об'ївся ухи, так би мовити. Ну, тобто, що Зеленський приїжджає в США і тупо виносить мільярди. Ну, класно влаштувався чувак. Ну, тобто, претензії Трампа до Зеленського конструктивні. Ну, тобто, я, якщо чесно, буду сперечатися з приводу того, чи зможе Трамп закінчити війну швидко, я сумніваюся. З того, що я спостерігаю, поведінка Трампа навпаки стимулює Володимира Путіна. Так що в цій історії бабка сильно надвоє гадала. Але не про це зараз ролик, а про наш великий глобальний шарик. Ну, тобто, Володимир Зеленський, що, правда, така наївна дитина, він не розуміє, що Трамп йому пред'явить. І, розумієте, Трампу є що пред'явити. Тобто, якщо Трамп зараз пред'явить Володимиру Зеленському, я йому тільки поаплодую, скажу: Трамп, тримайтеся. Я за вас в даному питанні. Ну, тому що ми не праві. Це при тому, що я український громадянин, я чудово розумію, що ми в даній ситуації не праві. Просто-напросто.
І те, що Трамп нам не хоче нічого безкоштовно давати, по-перше, це його суверенне право, це раз. По-друге, скільки можна, це два. І по-третє, чи не можеш ти, чувак, в даному випадку Володимир Олександрович, трішки подумати своєю, як не дивно, головою і перейти, так би мовити, в конструктивне русло. Просто візьми і підпиши ленд-ліз. Можна пояснити Трампу, що його дії, даруйте, я, так би мовити, не ношу, як би це сказати, рожевих окулярів з приводу Трампа, ну, тобто я далеко не розділяю його думки, але в даному випадку я розділяю його політику. Тобто в даному випадку, коли він строго дивиться на Володимира Зеленського, я прямо двома руками за. Тобто цю історію я розділяю, я розумію, що ми не праві. Ну от що нам зробити, коли ми не праві? Ми мало того, що не праві, ми і далі намагаємося протиснути історію, що допоможіть нам безкоштовно. Народ, ця тема не має мусолитися в інформаційному полі, ви тільки шкодите. Розумієте, ви не сприяєте перемозі України. Ви, якщо чесно, працюєте на Путіна, якщо строго так казати, тому що через 2-3 кроки це не перший крок. Розумієте? Це праця на Путіна не першого кроку, коли там все очевидно, навіть тим, хто має мінус там 10 в очах. Тобто ця історія в 2-3 кроки. Коли ви потураєте інфантильності української влади, ослаблюючи цим самим і нашого президента, і нашу країну, 2-3 кроки, то кінцевим бенефіціаром цієї всієї історії буде Володимир Путін. Тому що він скаже, що вірним шляхом йдете, товариші. Таку непідготовлену країну з таким поганим запаленням, мені, так би мовити, ви ще тільки на блюдці піднесіть, і я вам взагалі подякую. Корисні ви мої ідіоти. Він так і скаже. Звісно, що Путін при цих розкладах він ніяк не вийде з поля бою. Він не припинить бойові дії, хоча, так би мовити, діалог він буде вести. Він бачить, що ми в надслабкій позиції. Погано, що нашу надслабку позицію не бачить наша українська влада. Вона мало того, що хоче чути про себе тільки хороше, тобто це окрема тема, це, так би мовити, ми, історики, часом любимо таких правителів, Ну, тобто таких правителів історія нагинала. Не раз і не два. Ну, тобто, дивом, наприклад, цю всю історію при Мегідо вирулив Рамзес. Дивом. І те його врятувало, те, що, ну, плюс-мінус, тоді не було такого сильного розриву в технологіях, хоча, якщо чесно, колісниці у його ворога були серйозні на той час. Ну, тобто там також був ефект несподіванки. Але тим не менше, Володимиру Зеленському вже не вирулити методом Рамзеса і сказати, що, типу, і він переміг, і асірійці перемогли. От такого вже не буде, чесно. Ну, тобто Володимир Путін захоче повної капітуляції. Що скажемо ми? Ми, які, блін, тримаємо шарик, розумієте? І слова нам не скажи. От як оце розуміти? Що нам Захід винен, все на шару. Ну майте ж просто банальне розуміння, що безкоштовна лавочка вже закрилась. Уже просто закрилась. Ну, тобто, що там думає собі Європа, я не знаю. Ну, тобто, як нам збирається допомагати Європа, але ми також можемо простимулювати Європу і сказати, що Україна методом ленд-лізу також, ну, тобто прийме допомогу з європейських країн. Але перш за все ленд-ліз треба запускати зі Штатів. І треба говорити з Трампом. Ну, тому що його ініціатива припинення війни тут і зараз це все досить таки добре і мило, але, даруйте, це нереалістично. От я цілком противник цієї всієї думки. Ну, тобто, уже зараз очевидно, що буде добре, якщо Трамп призупинить війну. Він її не зупинить, він її максимум призупинить. Це не те саме, що зупинка бойових дій. Тобто Володимиру Зеленському по-любому треба буде вставати з трону в поганій ситуації. І чим далі він, некомпетентна людина, тягне лямку, з тим гіршою ситуацією він, так би мовити, залишить країну. Але йому треба залишати, тому що у нього бракує мізків, хоч би елементарних. Я вже не кажу, що там треба мати 7 п'ядій в лобі, ні. Ну хоч би елементарних мізків йому бракує, щоб оцінити хоча б ситуацію. Ну, тобто він бачить, що ми програємо, натомість він, так би мовити, потужно ляпає язиком. Він не розуміє, що його потужність в гробу бачила вся Європа і особливо Дональд Трамп. Розумієте? Я вже мовчу про політиків поменше. Тобто там Всі люди, які хоч трішки розуміються на політиці, в гробу бачили всю його потужність. Просто-напросто. Оце просто порожня балаканина з його боку. І за неї ніхто йому грошей не дасть, а от вліпить за його порожню балаканину ще як може. Це політика і це реальна гра. Тут реально прилітає. Хто досі не зрозумів, що в політиці прилітає, я іще раз поясню. Тут прилітає, тут ставки максимальні. І, так би мовити, хороший політик, він, звісно, всіляко вболіває за солдат. Так, він, як правило, сидить собі в тилу, там можна говорити, ага, ти зараза така, сидиш там в тилу, оце базікаєш, да, є така справа. Але хороший політик, він, так би мовити, витискає всі свої розумові здібності з себе, і він все ж таки наділений певною емпатією до солдат. Він все ж таки розуміє, що солдати там, ну, його люди, нехай там не буквально його, що вони там сидять в окопі, голі босі підперезані, і воювати їм нічим, так би мовити, і оце усвідомлення і накручування цієї картинки, можна і так назвати, стимулює політика до подальших дій, щоб захистити свій народ, нехай, так би мовити, із хорошого кабінету. Ну, тобто це такі розклади по карті. Ну, тобто в політику не може йти безвідповідальна людина, тим більше людина, яка мріє про шарик. Ну, тобто це просто неймовірна історія. Ленд-ліз нам ніхто безкоштовно не дасть. Ну просто забудьте про цю тему. Тим більше, що коли ми показуємо зухвальство, нам тим більше ніхто грошей не дасть, якщо чесно. Тобто ми позиціонуємо себе як надто дорога утриманка. Нам воно треба, так би мовити, така репутація. Ну як? У нас вкрай серйозна гра. По-хорошому Володимиру Зеленському треба оголошувати вибори. Якщо чесно, вже зараз. Хороших розкладів у нього не буде. Але чим далі він затягне час, тим гіршими будуть подальші розклади. Я, так би мовити, піфія ще та. Це не тому, що я, так би мовити, я, до речі, якби у мене було совісті трішки менше, уявляєте, <laughs> яку б я собі зробила кар'єру з приводу піфії, да? Ну, я поки що піфія, але строго логічна, так що встигайте за думкою. Тим не менше, Володимиру Зеленському варто йти на вибори. Якщо чесно, він може в них не приймати участь. Менше буде ганьби. Тому що чим більше я бачу оце його совання ніжками, а давайте ми все ж таки якось зробимо розклади, що Володимир Зеленський піде на вибори і навіть виграє, то, Володимир Олександрович, ваша соціологія бреше, я чесно вам кажу. Те, що ви взяли і оточили себе людьми, які лижуть вам п'яту точку, це мало того, що вас погано характеризує, якщо чесно, ваше оточення погано <laughs> характеризує, але справа в тому, що це позбавляє вас об'єктивної картини, що ще гірше. А те, що вам слово не скажи, це ще гірше. Тобто Володимир Зеленський сильно напрошується на таку погану історію. Сильно напрошується. Я ж кажу, затягування часу в його випадку це подібно до смерті. І хоч як я там жартувала, що його повісять, так би мовити, на арці дружби народів, але те, що я бачу, що Володимир Зеленський от прямо хоче цього. Він все робить для того, щоб він у нас повисів на арці дружби народів. Ну, тому що він підірве країну. Саме він, не хтось там зовні, не вороги України всередині. Це буде саме його робота. І саме тому, що він політикан і базіка на політичну тему, не розуміє навіть, що він творить. Тому, будь ласка, народ, якось притискайте, що нам потрібен ленд-ліз. Чесно. Косий, кривий, підперезаний, нам потрібна також власна здатність, щоб якось себе відстояти. Наші власні заводи, всілякі різні, оборонні, вони нам потрібні. Але це також, пам'ятайте, що це довгострокова гра. Так, вона дещо подібна до шахматної партії. Іноді вона схожа на покер. Але це завжди гра на прорахунок суперника, якого ви маєте знати. Не думати, що знаєте. Так би мовити, не говорити про те, що ви знаєте. Не говорити на тему ворога, типу ви його знаєте. Ви маєте конкретно знати свого ворога. Розумієте? Вкрай конкретно. І ви маєте довести думку про те, що ви знаєте свого ворога, собі спочатку. Тобто ви маєте бути собі найбільшим критиком. Не любити себе егоїста нікчемного, а саме критикувати. Тому що самокритика – це також хороший, ну це не тригер, це метод просто для саморозвитку.
Це важливо. Тобто, а у нас зараз в політику пруться егоїсти, які взагалі ні на що не здатні. Я вже мовчу про те, що вони принесуть лише шкоду, якщо чесно. А те, що вони тактики близорукі, одні буквально, другі фізично і фігурально, і практично, це нічого нам не каже, да? Ну, тобто ми маємо вираховувати ситуацію, прораховувати, зважувати. І ну, для того, щоб піти до того самого Трампа, ми маємо пояснити, що, значить так, ми ніяк не можемо зупинити війну. Тобто всі наші дії призвели до того, що Путіну стало тільки краще. Так що давайте США ми сядемо, подумаємо, як зробити Росії гірше. Давайте. Україна бере на себе фігову тучу зобов'язань. Я відразу кажу, я про це колись поговорю. Ну, тобто ми із безвідповідального піонера з шариком перетворюємося на відповідальну людину, яка бере на себе зобов'язання і виконує, як не дивно, зобов'язання. Тому що якось дивно від нас, безвідповідальних, слухати щось про те, що нам щось там винна Європа, правда? Зате ми Європі нічого не винні. Токсики ви мої. Але не в цьому відео. Добре, народ, на цьому в мене все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій YouTube канал, підтримуйте ЗСУ обов'язково. Люблю, цілую, бувайте, па-па!